Привіт, вільні люди, привіт, дівчатка! Отож бо плетіння дуги. Вся різниця в тому, що дугу ми плетемо або від двох човників, або одна нитка в нас іде до човника, а друга до клубка. Тобто у нас в роботі не одна ниточка, а дві. В цьому відео друга ниточка просто в мене буде йти отак. Від цього ж човника я її просто залишу. Уявіть собі, що вона йде до клубка. Дивіться, що ми робимо. Пам'ятаєте, коли ми вчились плести на шнурочках, ми брали два шнурочка і один з них намотували на мізинчик. Так само робимо при, при плетінні дуги. Одну ниточку, ну або отак, ту, яку ми лишаємо до клубка, якщо вона у нас іде до клубка, ми намотуємо на мізинчик і притискаємо таким чином до долоньки. Можете, до речі, намотати в інший бік, можливо, так вона у вас буде триматися краще. Ця ниточка йде до човника і в іншому нічим не відрізняється процес плетіння. Тобто так само приблизно двадцять сантиметрів нитки спустили з човника, так само робимо рух під ниточку і плетемо вузлики. Перший вузлик плетемо під ведучу нитку, другий над. Починаємо плести під ниточку. Бачите, де я вивожу? Цю ниточку тримаю. Перший вузлик. Другий зворотний. Ця ниточка внизу. Кладемо на ведучу нитку човник. Вперед, назад. Бачите, де вона виводиться під вказівним пальчиком? Натягнули ниточку від човника, вузлик перевернувся. Все. Зворотній. Ось він, вузлик фриволіте. Таким чином, наша дуга буде йти отак вперед по ведучій нитці. І ми бачимо, що дуга – це такий незамкнений елемент, на відміну від кільця. Ось вона є, наша дуга. Якщо ви візьмете дві ниточки різного кольору, то у вас вийде двокольорове плетіння. Ось вона наша дуга.
І отакий вигляд має дуга, якщо її плести відразу після кільця, як загалом це і буває.
Ось так вона виглядає у виробах. Бачите, оце кільце, оце дуга. Кільце, дуга. Плетіння з бісером ми будемо з вами вивчати трохи пізніше. Думаю, що різниця очевидна, думаю, що ви все зрозуміли. Практикуватись будемо тоді, коли ми вивчимо з вами, як з'єднувати елементи між собою. І вже перейдемо до практикуму. Все, всім па-па, побачимось в наступних відео.